Hello everybody, welcome back to my channel. Доброго дня, шановні батьки, діти, вчителі. Сьогодні ми з вами завершуємо огляд найпершої теми е, нашим уроком Think and Learn, Думай, навчайся. Будемо говорити сьогодні про органи чуття, senses. Ну і, звичайно, Think Back Revision. Зробимо сьогодні огляд того, що ми навчилися у найпершій темі. І так, how do we learn? Як же ми навчаємось? Давайте спершу, мабуть, вивчимо ці слова, а потім подивимося навчальне відео. І так, look. Look. Перше слово означає дивитися, дивитися, look. Two, друге слово. Listen, listen, слухати, listen, слухати. Three, третє слово. Smell, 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 нюхати. Four. Taste, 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 пробувати, на смак. Five. Touch, touch, торкатися. Touch. Touch something, yes? Окей, listen and point. Слухаймо і показуємо на ці слова, вчимо їх.
One,
Look.
two,
Listen.
three,
Smell.
four,
Taste.
five.
Touch.
Окей, so task two. Which senses do you use? Отже, які відчуття ми використовуємо, так? Які органи чуття? Read and choose. Так, listen to a story. Послухати історію. Ну, щоб послухати історію, нам потрібно, ну, listen, відповідно, слухати, так? Далі. Um, open your pencil case. Open your pencil case. Ну, щоб відкрити пенал, то, можливо, треба touch, так, доторкнутися до нього. Так. Далі. Eat your lunch. Eat your lunch. Mm. І з'їсти обід. Taste. Так, close your bag. Пропустимо поки що. Watch a video. Щоб дивитися відео, нам треба look. Бачити його, так?
Так, ну ще б я сказала, що when you eat lunch, uh, so you should ta- smell it as well, yes? Тобто я тут гадаю, що декілька senses, декілька відчуттів нам підходить під якісь наші позиції, так? Отже, щоб eat your lunch, you should smell and taste, yes? Watch a video, uh, you have to look and listen. Щоб дивитися відео, нам же ж треба не лише uh, дивитися, нам треба ще й слухати його. Ну і щоб close your bag, то це треба touch, знову ж таки, торкатися її, щоб close your bag. Отже, як ви бачите, до деяких наших дій нам потрібні наші, ну, не, не одне відчуття, а декілька з них. So now let's read and complete the pictures. Прочитаймо і доповнимо ці малюнки. In picture one, Flash looks at something. На малюнку один Flash дивиться на щось. In picture two, um, Flash smells something. Вона щось нюхає. Ну, на picture один хай вона дивиться на малюнок, да? So Flash looks at the picture. Uh, in picture two, uh, Flash smells the flower, так? Наприклад, вона нюхає квітку. And picture three, Flash tastes something. Вона щось е, пробує на смак. Ну, нехай це буде ice cream. So she tastes ice cream. Good. Five senses. Отже, п'ять наших органів чуття. Look. Ми можемо дивитися. Listen – чути. Smell – нюхати. Taste – пробувати на смак. І touch – торкатися. Переходьмо до наступної сторінки, до останньої її сторінки у першій темі. Think back. Read and choose, write in your notebook. І так, page nineteen, сторіночка дев'ятнадцята. It's a, і обираємо правильний варіант. What's this? Що це? It's a pencil. Це олівець. Two. What's this? Що це? It's a notebook. Це зошит. Task three. What's this? Яка це команда, вибачте? Open your book. Відкрий книгу. Close the book. Close your book. Закрий книгу. Or pass me your book, please. I think it's close. Я думаю, що це close. Закрий книгу, будь ласка. Four. Sit at your desk, please. Сідай за парту. Write at your desk, please. Пиши за своєю партою. Or take out. Ви, щось треба забрати, витягнути звідкись. Take out. I think it's sit. Команда sit. Прохання. Сідай за парту, будь ласка.
Five. Is this a pencil case? Це пенал? Is this a pencil case? Yes, it is. Так, це пенал. Six. Is this a bag? Is this a bag? No, it isn't. No, it isn't. Це ж у нас не bag, не сумка, не портфель. Це у нас rubber. Rubber. Rubber – це пластик, гумка. Seven. This is flashes. І так, що це таке? Pencil case – пенал. Box – коробочка. Ruler – лінійка. I think it's a ruler. Я гадаю, що це ruler, лінійка. І останнє. Що ми робимо з піснею? Look at – дивимося. Listen to – слухаємо. Or smell – нюхаємо. Listen to. You listen to a song. Ти слухаєш пісню. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами зробили о, урок Think and Learn, думай і навчайся. Це розділ Science, природознавчий такий розділ. Сьогодні ми говорили про п'ять органів нашого чуття, так, про п'ять дій так, нашого тіла. Ну і, звичайно, була тема Think Back, Revision, page nineteen. З наступного уроку я вас вітатиму на другій темі Let's Play. Пограймося. Окремі відео, як завжди, я наголошую на те, що виходять за нашим робочим зошитом, потім Skills, там, де ми граматику розбираємо, ну і, звичайно, Reading, Phonics. Це все окремі у нас зошити йдуть, огляди для спонсорів каналу. Тому долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, навчаємось разом. До нових зустрічей, goodbye, good luck!